Прильот такий, ми тако, як ті, у нас як тих котиків, тако фух. Команда поступила їхати в Маріуполь, бо ситуація з кожним днем гірше і гірше ставала. Тобто вони ближче і ближче підходили. Відповідно, ми вже вечором були на об'єкті. Спочатку охороняли, там, посилили охорону моста. Потім ми вже як бачили, що залізнодорожній міст, той, що ми охороняємо, об'єкт такий, що вже став як ціллю для ураження. Ну, з наших теж там стояли недалеко, і вони казали, та, там вже колія перебита, бо вони там теж охороняли, кажуть, там вже поїзд ходити не буде. Тоді і після того вже зняли охорону з моста, і вже, напевно, того дня і вечором, а, чи на наступний день ми вже тоді заїхали на Азовсталь. Основне завдання, що ми там виконували, це от, це охорона ка пе пе. Спочатку у нас залучали по дванадцять годин на чергування, в повній амуніції це дуже важко було, хребет дуже болів. Потім вже чергували по шість годин. З, з плином часу потім завдання ще збільшилися, відповідно, доставка дизельного палива, там, ну, куча таких завдань було, доставка продуктів там, по території Азовсталі. От весь час прильоти, весь час стріляють. Треба було зробити ніби як бліндажі, якісь таке, щось, щось таке. Бо тим інструменту взагалі там, ну, де що було. Саме мене поражало, що ті цвяхів не було ні одного. Дали доски, дали лопати, там щось вирили. Через деякі ще пару днів ми на ка пе пе чергували самому безпосередньо, а потім там дуже серйозна ракета прилетіла, що ка пе пе як такого не стало, зрівняло його взагалі. І наші підрозділи почали залучати будь до бойових дій. Бо ми попали, щоб ви розуміли, от, і це от наші будинки через дорогу під будинки. Там потім, <laughs> де ми були, це було тяжко. Азовсталь. Це як такий прихисток, там, де стільки багато людей от зберегло своє життя. І також, крім наших підрозділів, також там ще були і звичайні строковики, які могли з гранатомета вийти, там, шмальнути там, по бетеру. Допомагали там нам цивільні в місті теж. Такий один був, нам дуже сильно допомагав. Допомагав там з пораненими, водою допомагав. І ми допомагали цивільним. А на другому поверсі, якраз над тим під'їздом, де ми знаходились, була цивільна бабця, пам'ятаю. То наш оце Денис, він її їсти носив. Денисові там досталося дуже несолодко. І снаряд від танка попадає десь йому осколок йому в автомат, там з автомата так розвалило, тільки приклад в нього в руках лишився, руки були в нього посічені. Повинні пам'ятати про їхні подвиги. Ми повинні також пам'ятати, що вони віддали найцінніше, що вони мають, що кожна людина має це життя. Ця боротьба нелегка, і ми мусимо боротися, йти до кінця. В любій війні завжди є кінець. І він обов'язково буде, і обов'язково це буде перемога за нами.